Жора, ти можеш так не летіти?
Манера керування Жоріка заважає тобі губи малювати?
Моя манера тут ні до чого. В лісі дороги повний кал.
Я не губи малюю, а наношу крем проти кліщів. Щось не дуже хочеться підчепити енцефаліт. А за останніми дослідженнями, кожен п'ятий кліщ переносить вірус хвороби Лайма. А це вже набагато серйозніше.
Та сюди.
Швидко дійшло. Жоріка, ти не хочеш?
Ні.
Та перестань ти. Ну це ж не боляче. До того ще й будеш пахнути полуничкою. А! Мразіна! Я не тримаю! Жор, ну я ж вибачився! Я ж як краще хотів, я не винен, що машину на ямі підкинуло. Жорік, я все зрозумів. Я більше так не буду. Розв'яжіть мене, не будьте тварями! Тварі!
Приїхали.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Та його носить. Нас виклик скоро.
Шульга ніколи не спізнюється, скоро буде.
Звідки така впевненість?
І він мені в месенджері написав. Читай.
Жесть.
In an amber haze on quiet days, there's a U-shaped hole inside my bed. And violet days, I scare myself to death.
Все ясно. Нажрався.
Не нажрався, а знімав стрес. У нього купа проблем, сама розумієш, іноді накриває. Але він ніколи не запізнюється на зміну.
Все буває в перший раз. Поїхали.
So I walk back from the land
Ігор.
and slowly count to
Привіт.
Did I let you down?
Тепер каву. Що там у нас?
Нічого особливого. Підозра на черепно-мозкову і короткочасну амнезію.
О.
Ти зараз мої симптоми назвав. Взагалі нічого не пам'ятаю. Ладно, поїхали.
Ага.
Ігор, ти ж розумієш, що це вже ніякі ворота не лізе? Так не можна.
Ріта, давай ти сьогодні не будеш мені читати нотації. А, неправильно висловився, вибач. Давай ти ніколи не будеш читати мені нотації. Що стоїмо, Рітуля, давай в машину, ми запізнюємося, ми ж не на шашлик зібрались. М-м.
Playing the moments in my head of the last time that we spoke, and trying to find the clues you gave of what was yet to come.
І все ж я вважаю, що
Ріта, ще одне слово, я тебе з машини висаджу.
Ігорю не можна стільки пити перед роботою.
Тарас, зупини машину.
Що ти збираєшся робити?
Тарас, розбудиш, як приїдемо. Поїхали.
Я цей звіт ніколи не здам.
А ви тут головний.
Хто я?
Угу.
А що ви взяли?
Ну ви ж Олександр Сергійович, так?
А ви хто?
Людмила Хижняк. Ось. Я представник фармацевтичної компанії «Аквапромфарм». Ми хочемо провести дослідження нового препарату. Ось.
Ну, ви розумієте, <laughs> це дуже складна справа, і там е, треба підписати договори з лікарнями, е, знайти пацієнтів з групи риску.
Угу.
Там так...
Перегорніть візиточку, там сума, яку отримуєте особисто ви. Угу.
Ну, ми, я.
Угу. І якщо ми з вами домовимось, на візитці є мій особистий номер, а я обіцяю вам незабутній вечір, який може перерости в...
А, я згоден.
Ну, от і чудово.
Добре, Тьома, обіцяю так більше не робити. Тільки якщо ти не будеш бризгати своєю конченою клубнічкою мені в обличчя, коли я за кермом.
Домовилися.
Хлопці, хлопці, а! А! Тут це сталася надзвичайна подія. Під час чищення зброї стався випадковий постріл.
Все ясно. Гена, дзвони копам.
Ні, ні, ніяких копів. Зараз наш бос приїде, а він не товаришує з органами. Е, ні, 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 ні. Якщо ви допоможете на місці, ми вам добре віддячимо. З грошима то не проблема.
Але є законна процедура.
Так, ми на хвилинку. Тьома, я розумію, що для тебе гроші це не головне. Але на відміну від тебе, ми живемо на одну зарплату.
При чому тут це? Є законна процедура при вогнепальних пораненнях. А якщо він коньки відкине, ти його ховати будеш?
Це дивлячись, скільки заплатять.
Так, все ясно. Я дзвоню в поліцію.
Ти точно вирішив робити все по закону?
Навіть не думай мене відговорити.
Внутрішніх гематом немає, неврологічних відхилень теж. Де ви так умудрились?
Ти пам'ятаю. Пам'ятаю, тільки хотів стрес зняти.
На, у мене теж є друг, який так стрес знімає. От я тільки не розумію, що може статися в житті, щоб так напити, що потім вранці нічого не пам'ятати. В житті стільки позитивних моментів.
Два місяці тому від мене пішла дружина до мого ж начальника. І дитину забрала. Дозволяє нам бачитись тільки по вихідним. І ще су... І судиться зі мною за мою ж квартиру.
Тоді вибачте.
І на роботі постійний напряг. Я ж поліцейський карного розшуку.
Віта, ти зі, зі, зі своїм позитивним мисленням не бачиш далі свого носа.
В сенсі.
В смислі, в нього ніс зламаний. Чи ти думаєш, в нього є машина часу і він озвучує фільми з дев'яностих? <laughs>
Нічого страшного. Основний заряд дробі пройшов мимо. Попала незначна частина. Зараз достанемо дріб, перев'яжемо все.
Хріна, чому так? Все, все, тапки нам. Ми, походу, Стьопку завалили.
Як завалили?
Да ви присядьте, треба дріб витягнути.
Та нахрін мені ця нога, ви що не чули, Стьопку завалили?
Дріб, яка мимо пройшла, в Стьопку попала.
Віталіна Романівна, Віталь... Віталіна Романівна, е, в нашій клініці випала унікальна можливість протестувати новий медпрепарат Медріна Папайспал на наших пацієнтах.
Він не сертифікований, тестувався тільки на тваринах.
Якби він тестувався на людинах, вони б до нас не звернулися.
Олександре Сергійовичу, я проти цього препарату. Ви читали, від чого воно? Анальгетичне, кроворозріджуюче, жарознижувальне, протибактеріальне, антисептичне, регенеруюче, підвищує працездатність. Я більше не можу читати цю маячню.
Це не маячня. Це унікальний препарат, який не має аналогів в світі.
Та він такий унікальний, що тільки в дупу не цілує. Ви що, не розумієте, що не буває препаратів від усього?
Буває.
Олександре Сергійовичу, ви можете мене звільнити, але поки я тут працюю, ніхто користуватись цим препаратом в моєму відділенні не буде.
Ви нічого не розумієте, це ж все для людей.
Так, Стьопка – це просто собака?
Просто собака?
Собака.
Це улюблена собака нашого боса. Він нас за неї на шматки поріже.
Він йому життя спас. На полювання на боса накинувся кабан. Ну, а карабін осічку дав. Стьопка кинувся на кабана, вкусив його за яйця. І поки кабан відволікся, бос перезарядив рушницю і завалив кабана. О.
Це ти, с**, винен. Ти, ти, с**,
Так, присядьте, вам треба дріб витягнути, інакше без ноги лишитесь.
Треба знайти Стьопку, бо буде інакше, як з тим кабаном.
Це ти, паскуда, винен! Я тобі казав, рушницю розрядити перед тим, як чистити. Так, знайдемо, знайдемо Стьопку. Він живий, він живий, а ці його залатають.
Ми взагалі-то не ветеринари.
Не ветеринари? Для Стьопки будете ветеринарами, проктологами. А якщо він пчхне, будете і соплі лікувати, ясно?
Давайте заспокоїмось. У нас поки що немає гарантованого підтвердження, що собака поранена або вбита. Поки один з нас займеться вашою ногою, ми підемо і пошукаємо собаку. Так підходить?
Підходить.
Піди розв'яжи Артема, хай займеться ногою, поки ми будемо шукати собаку.
Зараз буде трохи боляче.
Вибач, цукерки немає, кольорового пластиру теж. Але тепер зможеш нормально розмовляти. До речі, раджу зробити знімок у травматолога. І що? Ти мій індійський брат? двадцять років тому батьки поставили нам однакові печатки і розлучили. Через двадцять років ти мене знайшов. Саме час заспівати і станцювати. Тільки слона не вистачає.
Все. Всю дріб витягнув, рану обробив, залишилось тільки перев'язати.
Ну що?
Не знайшли.
Гена, давай бінти.
А я знайшов оце.
Давай, давай, давай.
І що ти думаєш? Да зачекай ти!
Якщо рану не перев'язати, ви втратите свідомість від втрати крові.
Ай!
Що думати? Хана Стьопці, це його кров. Напевно, вже заліз у кущі. Подихає.
І що тепер робити?
І що робити? Валити треба, бос нам цього не пробачить.
Прекрасна мисль. Тьома, бинтуй ногу і валим.
Що значить валим? Ви то на своїх двох зможете далеко піти, а я куди? Ні, хлопці, так діло не вийде. І поки ми з вами не вирішимо це питання, ніхто нікуди звідси не піде.
Значить, це ти мене так відтоварив.
Тобто історія про те, що ми брати індуси, тобі не дуже подобається.
Напасти на поліцейського при виконанні.
Я як відчувала. Ігор, як ти міг?
Так спокійно, міс Марпл, сиди пиши. Цілком можливо, що це була самооборона. І взагалі не зрозуміло, чи був ти при виконанні.
Звичайно, був.
А ще мій удар дуже слабкий, навряд чи я тобі ніс зламав.
Де мій значок?
До речі, стосовно удару, це правда. Одного разу йому кавовий автомат здачі надав, він так влупив, два пальці вивихнув.
Але ж вдарив.
Ріта, от скажи, що я тобі такого поганого зробив, що ти хочеш мене посадити за напад на поліцейського? Ріта!
Мені все перерахувати.
Значить, ти визнаєш таки, що мене побив.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Ви побої знімаєте?
Так ми тобі що? Супермаркет медичних послуг? І взагалі моя провина ще не доказана. Треба згадати, що там було.
А чого ви тупите? Клуб по дорозі в лікарню. Заїдемо, подивимось камери спостереження.
Точно. Ти вдягайся давай, борзота.
Алло? Який звіт? А, звіт! <laughs> Та так давно зробив, що вже і забув. Да, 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 ага.
Коли ж я зроблю цей звіт?
Протибактеріальне, антисептичне, регенеруюче, підвищує працездатність.
А що? І звіт зроблю. І грошей зароблю. Так, де у нас тут? Інструкція протипоказання. Не приймати при алкогольному сп'янінні, вагітним жінкам це стандарт. Ага, значить, може бути діарея. М.
Значить так. Оскільки я далеко піти не зможу, думаємо, де знайти і як воскресити собаку боса.
Вам би ногу прив'язати, ви втратили дуже багато крові.
Я сказав, думає.
А у мене є друг у розпліднику тварин.
Знайти собаку один в один – це шанс на мільйон.
Не обов'язково, щоб вона була схожа. Головне, щоб порода була така сама.
А якщо в колір не попадете, перефарбуєте.
А якщо сукою виявиться, ми член у когось із вас одріжемо і пришиємо.
Ми лікарі, ми все можемо.
Валити треба.
Ніхто нікуди не валить. Ви що думаєте, я не розумію, що ви мене хочете кинути? Думаємо далі.
Та задовбало вже думати. Якщо не подобаються мої ідеї, розгрібайтеся самі, я пішов.
Стояти!
Пішов в жопу, розкомандувався. Хочеш стріляти? Давай.
А, твою мать!
Щось у мене голова крутиться.
Казав же, ногу треба було прив'язати.
Так, чуваки, треба валити і пошвидше.
Спочатку треба ноги обробити, а потім можемо валити.
Теж мені лікарі без кордонів.
Але ж працює. Раніше місяць би знадобився. А зараз... Так, треба Віталіні сказати, що препарат робочий.
Я не можу вас пропустити. Після вчорашнього вечора ви не бажані гості нашого клубу.
Ну і що ти начудив, що тебе в клуб не пускають?
Взагалі-то нас обох туди не пустили. Поки що все вказує на те, що ти мене побив.
Угу. Угу. Докази є?
Ясно. Напав на мене з метою пограбування. Кажеш, немає доказів?
Так, треба переглянути записи з камер відеоспостереження.
Як?
Ну, ти коп при виконанні. Як?
Ну так, пішли.
Rock the beat, like chicken wing with Tex P. Can I brothers on X C? Ain't no need for testing me, stressing me, stressing me, my job, stressing me, my baby mama, stressing me, your baby mama, stressing me. Let's stop that drama. Bam, take it up a notch. Bam, show 'em what you got. Bam, make the earthquake. Bam, make the move shake. Hey, hey, get it, get it. Hey, hey, get it, get it. Hey, hey, get it, get it. Hey, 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 bam, take it up a notch. Bam, show 'em what you got. Bam, make the earthquake. Bam, make the move shake. Hey, hey, get it, get it. Hey, hey, get it, get it. Hey, hey, get it, get it. Hey, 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 hey. We alright, we okay, we satisfied. It's our day. We never scared, we not afraid. Let's get paid. Let's celebrate. Bam, take it up a notch. Bam,
Олександре Сергійовичу, давно хотіла вам сказати. Разряд! Разряд! Ну, слава Богу.
Що відбувається?
Знайшла вас в кабінеті. Ось так працює цей препарат. Мені вдалося вас стабілізувати, але потім у вас зупинилось серце.
Як шкода.
Ви не хвилюйтесь, я подзвонила по візитці, яку знайшла у вас в кабінеті на столі, і розказала, як працює цей препарат. Вони там дуже налякані.
Шкода.
До речі, вони обіцяли вам заплатити, якщо ви не будете подавати на них до суду.
Скільки?
Я бачу, ви приходите до тями. Відпочивайте.
Ти, ти щось розумієш?
Ні. Що? А, хороші новини. Домовились з новим корішем ввечері зустрітись.
Тарас, я тебе прошу, сходи сьогодні разом з ним. Проконтролюй, щоб не було як вчора.
Та які питання?
Через скільки вони до тями прийдуть?
Хвилин через двадцять. Цікаво, чим там все закінчилося?
Хочеш повернутися і перевірити?
Ні, не хочу.
Ну що, овочі, проснулись? Розповідайте, що сталося. І де, мать його, мій Стьопка.
Це все він! Він, він застрелив Стьопку!
Я не стріляв у Стьопку! Я стріляв у тебе! Це від твоєї ноги дріб відскочив і попав у Стьопку! Це він винен!
Це він!
Тобто ви, ідіоти, вбили мою улюблену собаку?
Це він! Це він! Це він застрелив Стьопку! Це він!
Стьопка!
Стьопка!
Стьопка живий!
Живий. Вважайте, що у вас другий день народження. Поцарапався весь. Де ти лазив, гімно?
Was like a velvet underground. I didn't know that I needed this until I found your love. At first, good morning to our waking souls after night when they joined, when we were out of control.
Тарас? Боже. А що вчора сталося? Ти себе бачив?
Was like a velvet underground.
Не помню.
Didn't know that I need this until I found your
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.